У кожного народу є трагедії, про які складно говорити, але є такі, про які неможливо мовчати. Голодомор, Україна, мільйони загублених життів. Але пам'ять не можна знищити. Їм, неоплаканим і невідспіваним. Їм, похованим у спільних могильниках, похованим без труни й молитви, позбавленим могили й шани, присвячуємо це відео пам'яті і скорботи. Голодомор – це не стихійне лихо і не випадковість. Це організований геноцид українського народу, щоб зламати опір українців та знищити українську ідентичність. Причини були штучними, наслідки – реальними. Звичайний шматок хліба сьогодні – це частина звички. Це те, що ми кладемо в кошик, не замислюючись. Тоді це був шанс. Не просто їжа, не смак, не поживність. Хліб був відповіддю на питання, чи доживу до завтра. Коли немає їжі сьогодні – це проблема. Коли немає їжі тиждень – це вирок. В ті часи винищувались цілі села. Від голоду помирали і старі, і молоді. Людей свідомо морили голодом. Це злочин проти людини. Це злочин проти народу. Це злочин проти усього людства. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Того року урожай хліба був гарний, але прийшло розпорядження, що хліб роздали незаконно, і почали забирати з домівок усе, що знаходили. Шукали хліб і їжу усюди, розривали підлоги, печі, розкидали скирди соломи. Поступово насувався голод. Люди ходили по стерні, шукали норки мишей, розкопували їх, і коли знаходили хоча б жменьку зерна, це було велике щастя. Найстрашніше почалося весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Закінчилися всі крихти зерна. З'явилися перші померлі від голоду. Люди їли все, що можливо було жувати. Варили цвіт акації, зелену лободу змішували з товченими качанами кукурудзи, і щасливим був той, хто міг додати жменьку висівок. Від такої їжі пухли ноги, тріскалася шкіра, люди тихо вмирали. А живим було байдуже, бо вони божеволіли і дичавіли від голоду.
Батьки несли на цвинтар мертвих дітей у мішках, везли на візках, у кого була ще хоч якась сила. Вимирали цілі родини, особливо, де було багато дітей. В Україні досі сперечаються, скільки ж людей загинуло під час Голодомору. Між дослідниками неодноразово спалахувала суперечка щодо кількості жертв штучного голоду. Цифри дуже сильно різняться в різних джерелах на декілька мільйонів. Отже, скільки ж людей загинуло від голоду в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках? Точної цифри не знає ніхто. В роки Голодомору таких підрахунків не вели, навіть більше, радянська влада намагалася приховати масштаби трагедії. Першу спробу порахувати кількість жертв Голодомору зробив агроном-економіст Степан Сосновий у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Порівнявши відкриті статистичні дані, він дійшов висновку, що від голоду в Україні загинуло чотири і вісім мільйонів людей різного віку. Втрати ненародженими після голоду становили два і сім мільйонів. Разом майже сім з половиною мільйонів. Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Та й багато сторінок вписано кривавим і чорним. Читаєш подумки і здригаєшся від жаху. Особливо вражають сторінки, де смертним шрифтом вкарбовані слова про голод. Запаліть свічку в пам'ять мільйонів українців, які загинули мученицькою смертю від голоду. Пам'ять про ту трагедію має бути вічною, як реквієм, як пересторога, всім сущим на землі.